Бажаю міцного. Сьогодні на огляді у нас ДТК 12 калібру від харківського виробника МЄ Україна, або ж Military Equipment, ДТК модель СВ3-1. Давайте подивимось. Кільце в комплекті, а також, власно кажучи, сам ДТК. Ось так він виглядає. Ось покриття Церакот. Важить ДТК 180 грамів. Підходить для рушниць Сайга 12 калібру або Вепр. Також для турецьких аналогів, таких як, наприклад, Armsan RSS1, він також підходить, також добре працює. Ну і взагалі для рушниць із зовнішньою різьбою на стволі. Саме зовнішньою різьбою. ДТК в наявності. Якщо є якісь питання, бажаєте замовити, будь ласка, пишіть, телефонуйте, замовляйте, будемо раді допомогти. Гарного дня, до побачення.